Нарешті сьогодні гарна погода, я аж в футболці на вулиці і тут не холодно. Все щось нове. Ще тут дуже-дуже ярко. Досі не можу повірити, що буквально декілька днів тому тут випадав сніг. Просто crazy. Ліза нещодавно змінила роботу, і ми там заново провайдили усю інформацію для того, щоб отримувати на рахунок зарплатню. І чомусь перша зарплатня прийшла не їй на рахунок, а мені на рахунок. Дуже дивно. Треба піти в банк розібратися чому. От ми в банку. Сподіваюсь, я тут швиденько. Нам чомусь у банку дали документи з однаковим номером рахунку. Я не знаю, як в них це вийшло, але ось так. Щоб це пофіксити, треба просто дати роботодавцю номер нового рахунку і, в принципі, це все. Єдиний консерн, який залишився в мене після цього візиту, так це те, що податки були заплачені на ім'я Лізи, а зарплату отримав я. Тому що треба буде написати податковій, щоб потім не було зайвих запитань. Тільки що повз мене проїхав трак, в якого бампер закінчується десь на рівні мого лобу. Пишіть ваші коментарі із думками, на що люди їх так підіймають. Ще зі вчора чи позавчора? Да, позавчора в нас залишилась незакрита задача по таймлапсам. Нам залишилось їх зняти всього три, а точніше два. Один я сьогодні вже зняв, ще два таймлапси. Хочу спробувати знайти на один з таймлапсів таке зборище гусей. Ми прийшли в парк. Таймлапси бажано. Ось тут теж, блін, було би супер круто. Треба буде у свої вихідні прийти позаписувати таймлапсів неба. Просто таймлапси неба займають дуже багато часу. Вони займають десь у середньому годину на кожен таймлапс. Лінія горизонту виглядає тут просто супер. По такій погоді набагато приємніше гуляти, ніж по дождю. Мені повезло, і на шляху я зустрів скупчення качок. Обожнюю тут поєднання природи і міста. Білки, зайці, утки, койоти, но то в основному на окраїнах. Це була наша остання зупинка на сьогодні. Час йти додому і все це монтувати.